Після амністії, проголошеної до Дня Незалежності, на волю у Львівській області потраплять понад 700 засуджених. Утім, лише одиниці знайдуть роботу.
Оскільки все-таки труднощі в працевлаштуванні на ринку праці у них є. Наприклад, на цей рік у нас заброньовано таких 4 робочих місця, на які можуть бути працевлаштовані такі особи.
Ті, що не знайдуть притулку та роботи, ймовірно, повернуться знову до цюпи.
Я думаю, що десь до півроку кожен третій повернеться назад.
Побоювання, що на волю вийде багато туберкульозників, марні, бо усе нині під контролем.
Це дуже сильно поставлено, я вам скажу, це така упереджена думка. Це було в 90-ті роки, коли було погане харчування, коли не було ніяких медичної допомоги належної не було. Зараз цього нема.
Незабаром колишні засуджені допомагатимуть нинішнім адаптовуватись на волі, бо держава їх полишила на призволяще.